Єдине сміттєсортування, яке наразі фактично працює в Коломиї, це окремий збір пластикових пляшок. Дещо додає і неформальне сортування, яким займаються роми на міському сміттєзвалищі. Ужгород демонструє протилежний приклад. Там діє 7 екологічних острівців від компанії "АВЕ". Мукачево наслідує ужгородський досвід. Уже 2 місяці в місті працює екологічний острівець, де теж налагоджене сортування. Практика сміттєсортування в Ужгороді й Мукачево зацікавила європейців. До прикладу, успішний досвід АВЕ нещодавно вивчали представники Франції. Подивитись, як сортування відходів працює на Закарпатті, поїхали й журналісти інформатора з Коломиї. І те, що ми побачили і почули, справді вражає. Дуже хочеться, щоб і Коломийщина зробила ці важливі кроки до цивілізованого поводження з відходами.
Повернуся до екоострівців. З'явилася така ідея. Довго ми за неї боролися, тому що насправді ми ще до ковіду писали листи на нашу міську раду. Нам так само відповідали, що землі немає. Виділили нам одну земельну ділянку. Це було таке для нас, для мене таке, знаєте, як вам сказати, репутаційне вже діло. <laughs> Тому що вигадане повністю десь з голови, з нуля, десь приснилося. Зовнішній вигляд це був такий десь вигаданий. І ідея полягала в чому? Що це повинна бути територія не просто куди люди можуть принести відсортовані відходи, в тому числі відсортовані і змішані. Це мала бути територія, де людина може прийти проконсультуватися, як правильно сортувати. На сьогоднішній момент цей працівник навчає, скажімо так, хотіла сказати, робить зауваження, і в тому числі тим, хто не сортує, тобто коли людина, а це смітники розташовані в багатоквартирній забудові, тобто в спальних районах, перший був в спальному районі. Насправді перший давався дуже важко. Люди не вірили, що це можливо, тобто чинили нам всілякий супротив, не давали нам бетонувати, ходили, казали, то так і так не буде, і те нічого не вийде, і всі були налаштовані дуже негативно. І на сьогодні ми маємо в місті Ужгороді 7 таких екоострівців. Насправді вони кожен відрізняється своїм розташуванням, своєю конфігурацією, кількістю контейнерів, залежно від того, в якому районі знаходиться той чи інший екоострівець. Тобто вони всі однотипні, але різні.
А пустіть нас, будь ласка, за лаштунки, що відбувається з відсортованим сміттям тоді, коли уже <laughs> воно потрапило в урни, відповідно.
Так, залюбки. Залюбки.
Це пункт відсортування. Тут, от, наприклад, алюмінієва банка. Тут бачимо пет-пляшки.
Окремо йде картон та інші відходи. Розкажіть, будь ласка, яких відходів найбільше? Добрий день.
Добрий день. Ну, ми зараз на складі вторинної сировини. Ми тут займаємося складуванням, пресуванням вторинки. Ну, найбільше це відносно. Це сезонна тема, тому,
Влітку, напевне, все ж таки пет-пляшка.
звичайно, пет-пляшки, але п'ють і в алюмінієвих баночках напої. Так.
А корочки ви збираєте окремо?
Ну, звичайно, то йдуть на протези воїнам.
Від пет-пляшок?
Коли питаємо наших мешканців, які є зауваження до роботи підприємства "АВЕ", то 90% з них скажуть, нам треба більше екоострівців. Тобто це є те, що люди бачать, чим люди, я похизуюся, пишаються, тому що мені деякі наші такі відомі мешканці кажуть, що приводять навіть їхніх іноземці приїжджають з делегаціями, вони водять на наші екоострівці іноземців і показують їм, як сортують в Ужгороді.
Ось такий екологічний острівець діє в Мукачеве. Відкрився він всього кілька місяців тому, але вже сьогодні розповідають сортувальники на цій лінії, що люди навчилися відсортовувати, їх все більше. Розповідають одне одному, крім того, є співпраця з місцевою владою. І такий острівець екологічний може бути в Коломиї. Окремо відсортовуються петпляшки, папір, скло, алюмінієві банки та батарейки. Також є змішані відходи, і тут уже працює сортувальниця, яка замість цих лінивчиків відсортовує відходи за типами.
Чисто випадково завітали до нас гості з Франції. <clears throat> Два французькі волонтери були. Ну, вони теж обізнані в нашій сфері, тобто вони так само працюють в нашій сфері. І ну, трошки здивовані були на рахунок того, що якого рівня ми методи запровадили для надання послуг по вивозу змішаних відходів. Ну і по поводженню з відходами. Хоча орієнтовно десь така схема роботи в них так само запроваджена. Вони локаційно якби відобразили ту діяльність, яка в них там відбувається, порівняли з нашою. Ну, на рахунок дизайну, да, дизайну, або як це представлено, зроблено у нас, їм сподобалося більше. Тобто, ну, є з чим порівняти.
Пане Любомире, розкажіть, будь ласка, в чому цікавість громади дійсно сортувати сміття?
Цікавість кожної людини, щоб в хаті було чисто. Да? Країна ж, ну, все одно наша хата, тільки трошки більше. І область, край Закарпатський, край Карпатський. Ну, це сам, кажуть, Творець велив, щоб природа була чиста. Там, де ми живемо, де ми проводимо свій час, народилися, виросли, має бути чисто. Ну, це основна зацікавленість, на мій погляд, кожної нормальної, здорової людини.
Сортувати потрібно, і потрібно це робити вже. То в майбутньому так само будемо потерпати від того, що є сьогодні. А нинішні діти все ж таки, вони приходять, вони залюбки цьому вчаться, їм це цікаво, їм це близько. Вони приходять додому, навчають своїх батьків. Тобто вони все рівно це приносять у свої домівки. Тому ми десь напрямок свій направили, скажімо так, цю роботу на дітей.
Який план на 2026 і наступні роки?
Ну, плани у нас в рамках існуючої ситуації, ми, не дивлячись ні на все, намагаємося розвиватися. Ми плануємо будувати майданчики в Закарпатті. Наступного тижня я планую поїздку на Франківщину, маємо пару зустрічей з головами ОТГ. Будемо напрацьовувати плани по запровадженню цієї програми на Франківщині. Тому